Ну, воно, кстати, все запаковане. Оцієї штуки вообще дуже багато. Соколіт. Комплекс для зору. Так, вроде би все. Оце. І. Да, а тепер по цікавому. Так, є отакі ще навушники. Ну, як по цікавому. Так, бачу ліхтарик, теж за такою штукою висувною для розетки. Окей. Що я тут бачу ще? Отака штука. Не знаю, для чого це. Оці штуки. Знову таки ще дві пачки. Теж я не знаю, що це таке. Так. Отака байда. Такий модний чехол. Щось пропавше. І ще щось пропавше. Так, тут отакий мощний провод есть. І все. І тут осталось тільки дроти. Ще ось блочок є. А так, пультик якийсь. І все. Ну, як ваші враження? Чесно кажучи, я шокований. Для мене це великий убиток і великий мінус. Напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї розпаковки. Ну і просто підтримайте. Буду вам дуже вдячний.